Вот зараз вона повертається, і потім вже йдемо до комп'ютера, вводимо дані пацієнта, які потім сохраняються.
Що ми з'явилися на півдні, тому що Що значить на півдні? Ти так, ну, новина така, типу, просто дивіться,
Оце панорама готова до пацієнта. Пароль доступу, все, оце автоматично, вона сама вибирає для себе, що нам потрібно. От зараз ми, от середня людина, середня. Вибираємо програму, от вибрали. Панорама готова до роботи. Зручно. Якщо людина вище, вона все підганяється під ріст людини. Якщо маленька дитинка, вниз. Все. Осталось тільки включити і зробити.